Мій хлопець подарував мені сто одну троянду, але я думаю, чи можна взагалі це викладати в Інстаграм? Чи достатньо це класний букет для того, щоб показувати його іншим людям? Чи, можливо, вони подумають, що він на мені зекономив? Так, сьогодні ми знову говоримо про те, чому ми так залежимо від статусних речей та брендів, чому нам так важливо спілкуватися з успішними людьми, чому ми оцінюємо себе через те, наскільки дорогі подарунки нам дарують інші люди або наші партнери. На моєму каналі вже є відео на цю тему, де ми детально розібралися в причинах такої поведінки. Також в ньому я поділилася методиками та практиками, які допоможуть вам підвищити свою самооцінку та припинити порівнювати себе з іншими людьми. Сьогодні ж я хочу більш детально розібратися в тому, чому ж ми оцінюємо власну цінність через вартість подарунку, який дарує нам наш партнер. Чому у нас з'являються думки «я що, не заслуговую на більше», коли ми отримуємо не сто одну троянду, а маленький букет ромашок або хризантем? Чому ж ми схильні обирати людей, спираючись на вартість їх подарунку або їх фінансовий рівень, навіть якщо така поведінка є проявом байдужості? Що я маю на увазі? Дуже часто дівчата можуть радіти великому букету або дорогій поїздці, яку влаштував для них статусний чоловік, навіть не усвідомлюючи, що для нього цей букет нічого не означає, що він може дарувати такий букет майже кожній дівчині, з якою взагалі він хоча б хвилину спілкувався, що він так бере вас в класну дорогу поїздку, в класну країну, але це країна його мрії. Він обирає готель, який подобається йому, зовсім не спираючись на ваші бажання. При цьому така дівчина може знецінювати або просто соромитись того, що якийсь простий хлопець подарує їй менший букет або запросить на більш економний відпочинок. Хоча при цьому такий хлопець міг вкласти в свій подарунок набагато більше часу, ресурси та уваги. Він міг обирати відпочинок, виключно спираючись на те, що подобається вам, для того, щоб задовільнити всі ваші бажання. Він міг обирати букет, шукаючи в ваших словах підсказки, які квіти вам подобаються найбільше, а не просто обрати щось стандартне, те, що подобається всім дівчатам. Іноді жінки свідомо обирають гарну обкладинку замість цінного наповнення просто тому, що це буде виглядати краще в очах соціуму. Тобто така жінка може розуміти, що чоловік бере її в подорож виключно за компанію або ж дарує подарунок, просто обираючи якусь дорогу річ, навіть не замислюючись про те, що б могло сподобатись цій конкретній жінці. Чому ж ця жінка це обирає? Тому що це буде виглядати більш класним в очах соціуму. Чому ж жінки обирають це, нехтуючи щирим ставленням до себе від якоїсь іншої людини?
Навіть якщо така жінка не любить жару, не любить лежати на пляжі, вона все одно поїде, наприклад, там в якусь Домінікану з цим статусним чоловіком, тому що це буде виглядати гарно в соцмережах. Тому що коли вона виставить фотографії з відпочинку, всі будуть їй заздрити. Тому що такий відпочинок показує її в очах інших людей як більш успішну, більш цінну, більш значиму. Це буде означати, що вона класна і що вона заслуговує того, щоб такий чоловік відвіз її на такий відпочинок. І, звичайно, ніхто не буде вдаватися в деталі і розбиратися, для кого взагалі спочатку був спланований цей відпочинок. Якщо ж така жінка обере простого хлопця і поїде з ним на більш економний відпочинок, то це буде виглядати гірше в очах інших людей, гірше в очах соціуму. І якщо в такої людини нестабільна самооцінка, немає відчуття власної цінності та значимості, вона буде відчувати себе не вартою дорогих подарунків, не вартою дорогих відпочинків, вона буде соромитись викладати фотографії з цього відпочинку. Навіть якщо викладе ці фотографії, буде думати, що інші люди вважають її просто не вартою нічого більшого. Звичайно, це буде викликати тривогу, негативні емоції, буде падати самооцінка. Саме тому така жінка буде обирати не те, що подобається їй, не те, що зробили конкретно для неї, а більш статусні та класні речі для соціуму, для того, щоб просто довести йому свою цінність. Деякі люди взагалі бояться радіти простим речам, просто тому, що бояться показатися в очах інших людей якимись дивними, дурними або неосвіченими. Така людина, купуючи якусь річ, обираючи якогось партнера, орієнтується не на себе, а на те, щоб сподобалось більшості людей, на те, щоб сподобалось соціуму. З часом це приводить до того, що навіть коли така людина купує дуже дорогу річ або їде на дуже класний відпочинок, їй все одно здається, що це недостатньо статусно, що це недостатньо круто, що інші люди живуть краще за неї. Вона живе в постійному відчутті незадоволення, вона вже не може насолоджуватись якимись речами або якимось відпочинком, тому що постійно аналізує, як це будуть сприймати інші люди. Чи буде це достатньо класно для них? Якщо якийсь подарунок, поїздка чи якась річ виглядає недостатньо статусно, вона втрачає цінність в очах такої людини. Чому ж взагалі це відбувається? По-перше, люди схильні оцінювати власну цінність через те, як їх сприймають інші люди. Тобто, якщо мій букет більший, а поїздка більш розкішна, це означає те, що я достатньо хороша, що я на це заслуговую. Також люди схильні до того, щоб порівнювати себе з іншими людьми. Вони дивляться на гарну картинку в Інстаграм і намагаються підлаштувати своє життя під ці стандарти, навіть не замислюючись над тим, що приховує ця гарна картинка. Аналізуючи всі ці моменти, людина просто припиняє відчувати радість в моменті. Вона думає тільки про те, як це виглядає збоку, в очах інших людей.
Люди ж, які вміють радіти простим речам, відчувають себе набагато щасливішими. Вони не прагнуть вразити інших, більше цінують те, що мають. Вони можуть дозволити собі щиро радіти польовим квітам, просто тому, що їм не треба нікому нічого доводити, тому що вони не залежать від чужої думки. Люди ж, які більш зосереджені на статусі, на думці інших людей, взагалі забувають, в чому сенс їхнього життя. Що для них важливіше – бути щасливим, отримувати позитивні емоції чи доводити щось іншим людям? Така людина може мати краще життя, кращі речі, кращий відпочинок, дорогі бренди, успішне коло спілкування і так далі, але при цьому зовсім не відчувати себе задоволеною та щасливою, при цьому докладаючи дуже багато зусиль для того, щоб все це отримати, працюючи багато, спілкуючись з тими людьми, які, можливо, їй не сильно подобаються. Натомість та людина, яка вміє радіти простим речам, можливо, навіть має менше за першу, але все одно відчуває себе більш щасливою і більш задоволеною. Дуже багато людей навіть ніколи не замислювались над питанням, що для них важливіше – бути по-справжньому щасливими та наповненими або ж класними в очах інших людей. По факту вони живуть своє життя і обирають щось просто для того, щоб отримати схвалення інших людей. Як же це змінити і припинити жити для інших? По-перше, важливо навчитись все це помічати, якомога частіше задавати собі питання. Я зараз це роблю, чи це купую, для чого? Тому що це дійсно мені потрібно, чи я просто хочу вразити інших людей. Наступним кроком буде навчитися жити в моменті, радіти простим речам, не думати про те, як це виглядає зі сторони. Такі люди іноді навіть наодинці з самим собою все одно не дозволяють собі порадіти якимось простим речам, навіть тоді, коли їх ніхто не бачить, просто тому, що їм здається, що в цей момент вони втрачають власну цінність. Тобто, якщо я радуюсь якомусь маленькому букетику, це означає, що я вже настільки скотилася, що я вже настільки понизила свої стандарти, що я взагалі вже не заслуговую на більше. Такі люди дуже бояться цього відчуття, саме тому навіть наодинці не дозволяють собі проявляти справжні емоції. Дуже важливо помітити це і для початку дозволяти собі це робити хоча б наодинці з самим собою. Дуже важливо усвідомити, що постійне бажання вразити інших людей – це просто безкінечна гонитва, і за цим всім ви просто втрачаєте радість життя. Наступним кроком буде зрозуміти, що важлива не ціна подарунку, а його цінність. Уявіть ситуацію, один хлопець дарує вам сумку якогось люксового бренду, для нього це просто дрібниця, він може купляти такі речі хоч кожного дня, він навіть не замислюється над тим, чи потрібна вам ця сумка, а можливо у вас вже є така сама, він просто її купує, щоб щось подарувати.
Інший же хлопець обирає недорогий, але дуже особистий подарунок, маленьку прикрасу або книгу. Але при цьому він вкладає душу в цей подарунок. Він спирається на ваші смаки, він довго думає над тим, щоб вам сподобалось, він пригадує все, що ви казали до цього, для того, щоб точно підібрати те, що зараз вам необхідно, те, що вам сподобається. Дійсно особливим і цінним подарунок стає тільки тоді, коли він показує вашу важливість і цінність для цієї людини. Нехтуючи цим, ви стаєте тією людиною, яка збирає залишки зі столу. Так, це достатньо жорстка метафора, але насправді дуже часто вона описує справжність ситуації. Людина може щось вам купити, подарувати, взяти вас на дорогий відпочинок просто за компанію, зовсім не вкладаючи туди нічого. Для неї це нічого не означає. Це не робить вас особливою в очах цієї людини. Єдиний плюс – це тільки те, що ви виглядаєте більш статусно в очах інших людей. І найгірше в цій ситуації те, що дівчина починає з часом себе переконувати, що вартість подарунку чи фінансовий вклад цього чоловіка в неї є ознакою того, що вона для нього важлива, є ознакою того, що він турбується про неї, що він закоханий і так далі. Але часто це далеко не так. І коли це стає зрозумілим, така дівчина відчуває біль та розчарування, відчуває себе обманутою або використаною. Чому ж така дівчина тоді не обере іншого хлопця, який буде її по-справжньому цінувати? Якщо ж цей хлопець не зможе їй подарувати такі ж дорогі речі, не зможе відвести на такий дорогий відпочинок, вона буде відчувати себе нікчемною. В її голові постійно буде з'являтися питання, що подумають інші? Вони будуть мене жаліти, вони будуть думати, що він на мені економить, або просто вони будуть думати, що я не заслуговую нічого кращого. Така людина дуже залежна від думки інших, і це дуже сильно впливає на її емоційний стан. І ця біль та розчарування в собі стає просто нестерпним. Саме тому така дівчина починає проявляти якусь пасивну агресію до цього хлопця, вона починає злитися на те, що він не може їй дати того, чого вона хоче. В такі моменти дівчина не відчуває зовнішнього підкріплення своєї самооцінки. І через те, що її самооцінка нестабільна, через те, що в неї немає відчуття власної цінності та значимості, вона почуває себе дуже погано. Тривога, негативні емоції, відчуття, що вона неважлива, нікому не потрібна і так далі. Ці відчуття просто нестерпні, і вона думає, що це хлопець змусив її так себе відчувати, тому що просто не подарував їй достатньо класний і дорогий подарунок. Але насправді проблема не в вартості цього подарунку. Можливо, хлопець вклав туди всю душу, і цей подарунок має велику цінність і доводить важливість цієї дівчини для нього. Але вона через свою низьку самооцінку та залежність від думки інших людей просто не бачить цього та знецінює цей подарунок.
Ну а потім і знецінює цього хлопця. Саме тому такі стосунки починають погіршуватись. І вона знову не може відчувати себе в них щасливою. Для таких дівчат дуже часто рівень любові еквівалентний рівню матеріальних вкладень в неї. Причини цього, звичайно, в дитинстві. Частіше за все, це діти тих батьків, які не могли приділити достатньо уваги, які не могли подарувати подарунок, спираючись на те, що хоче дитина. Вони просто обирали, наприклад, дорогу курточку на Новий рік замість гарної ляльки. Замість того, щоб посидіти годинку ввечері та поділитися емоціями за день, вони обирали дати телефон дитині для того, щоб вона була чимось зайнята, а не розмовляти з нею. Такі діти звикли оцінювати власну цінність та значимість для своїх батьків через вартість їх подарунку. Насправді ця тема дуже важлива, обширна і глибока, і ми обов'язково більш детально розберемо її в наступному відео. Якщо ви впізнали себе в описі тієї дитини, від якої батьки все дитинство відкупалися подарунками, обов'язково розкажіть свою історію в коментарях. Ви зможете стати підтримкою для тих, хто пережив подібне. І також завдяки вашому коментарю я зможу більш глибоко розкрити цю тему і відповісти вам на хвилюючі вас запитання. В закінчення цієї ж теми я хочу сказати, що справжнє щастя – це радість від того, що має значення саме для вас, а не для чужих очей. Важливо цінувати в спілкуванні з іншими людьми їх вклад в ваші стосунки та їхню турботу, а не статус та цінник. Якщо людина по-справжньому вас любить та цінує, вона зможе наповнити ваше життя щастям навіть дуже маленькими, але такими важливими речами. Якомога частіше задавайте собі питання, в чому сенс мого життя? Бути щасливим, отримувати позитивні емоції, жити в моменті або постійно доводити щось іншим людям та відповідати їх стандартам. Сподіваюсь, кожен із вас зможе знайти для себе правильну відповідь. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.